Вітає. Там повіє буйнесенький, як брат за гори, там в широкім полі воля, там синєє море, там в широкім полі воля, там синєє море.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Є в українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали частиною його життя. До таких імен відноситься ім'я Тараса Шевченка, чия поезія уже понад сто років викликає почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю. Сьогодні ми зібралися, щоб глибше пізнати і відчути чудові, неперевершені поезії Тараса Григоровича Шевченка. Перед початком хочемо нагадати, що у разі повітряної тривоги наш захід призупиняється і ми переходимо в укриття Народного дому. Просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх полеглих героїв України. Дякую. Ми виступаємо в довільному порядку. Підходимо до мікрофона, називаємо своє ім'я і яку установу представляємо, та назву вірша. Прошу.
Любов Атаманчук, староста села Угорники. Уривок вірша до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козаче. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, загуло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їхня доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо не гин, все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Кліщ Софія, учасниця літературного гуртка «Ранок» Народного дому села Угорники. Уривок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває. Та не вип'є живучої крові, вона знову оживає і сміється. Знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов її, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових, старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори крайгою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Я запрошую нашу наймолодшу учасницю Єва Данилейчук, учасниця гуртка «Юні книголюби», бібліотека номер одинадцять, село Угорники.
Тарас Шевченко, мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село помарніло. Боже, небо голубеє, і те почорніло. Дивлюся я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би оручи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей та Бога не прокляв.
Галина Мартиненко, керівник народного аматорського хору Прикарпаття та вокального ансамблю «Коралі». Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкі слова його лились, текли і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знайлили навчені люди. І лукаві Господньою святою славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву. Омерзились. І мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Іроде лютий і жорстокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.
Віра Хом'як, Народний дім села Угорники. Давидові псалми. Блажений муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрім своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
І не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Чи ти мене, Боже, милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу. Да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворогів, і силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас і жеруть без плати. І без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, як в притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скарби здобувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.
Нехай почуте сьогодні одному з вас пом'якшить серце, іншому просвітлить розум. Несіть у своєму серці той великий заряд духовності і краси, який ми черпаємо з творчості Великого Кобзаря. Дякуємо нашим читцям, які сьогодні взяли участь в шевченківських читаннях. До нових зустрічей! Слава Україні!